Коли бій починався, тиша змінювалася гуркітом артилерії, а повітря наповнювалося запахом пороху. На передовій, десь під одним з донецьких містечок, наш підрозділ знову отримав завдання утримати позиції за будь-яку ціну. Це не вперше ми стикалися з подібним наказом, але кожного разу усе відчувалося ніби уперше. Кожна хвилина тут могла стати останньою, а кожен хід ворога – смертельним ударом. Мене звати Олександр, я командир взводу. У нашому підрозділі було двадцять вісім людей. Кожен із них – герой, кожен з них – мій побратим. Ми знали, що на нас чекає, і все одно йшли уперед. Але цього разу щось було не так. Розвідка доповідала про значну концентрацію ворожої техніки неподалік, а також про новий підхід, який вони тестували. Ворог поступово нас оточував. День почався з чергового артобстрілу. Земля здригалася, як живий організм, відповідаючи на удари ворожої артилерії. Ми були в укриттях, коли прийшло повідомлення. Ворог готує прорив. І якщо вони проб'ють нашу лінію, сусіднє містечко опиниться під загрозою. Там були люди, цивільні, старі і навіть діти. Відступати означало б залишити їх на призволяще. Я дивився в очі своїм бійцям і бачив рішучість. Ми не здамося. Якщо доведеться лишатися, лишимося до кінця, сказав я, і кожен з них кивнув мені у відповідь. Ми почали готуватися. Окопи поглиблювалися, боєприпаси перерахували, а між собою ми прощалися. Атака розпочалася ближче до вечора. Ворог кинув у бій танки та піхоту. Ми не знали, що вони спробують використати кількісну перевагу, тому підготувалися до засідки. Перша хвиля йшла напряму до нашої позиції. Ми дали їм підійти ближче, а потім відкрили вогонь. Гатили з усіх стволів – гранатомети, кулемети, автомати. Ворожі сили зазнали великих втрат, але ми теж не лишилися без них. У розпал бою рація ожила. На позиції три та чотири потрібна підтримка, ворог проривається. Мені довелося терміново ухвалювати рішення. Залишати центральний напрямок було ризиковано, але я вирішив направити частину людей на фланги, щоб закрити цей прорив. Це рішення врятувало десятки життів, але стало фатальним для кількох наших побратимів.
Найзапекліший момент настав, коли ми зрозуміли, що ворог намагається використати димові завіси, щоб нас обійти з тилу. У цей момент здавалося, що все втрачено. Я покликав Андрія, наших наймолодший. Він керував безпілотником. Він підняв свій дрон, і ми побачили, як ворог справді маневрує позаду. Нам вдалося швидко скоригувати артилерію і знищити цю групу. До світанку ворог відійшов, залишивши поле бою, усіяне уламками техніки і тілами. Ми втримали позиції, але я дивився на своїх людей і бачив втому, біль і смуток. Кілька наших побратимів залишилися на полі бою назавжди. Вони віддали своє життя за те, щоб решта могли жити. Пізніше до нас прийшли цивільні з найближчого села. Вони підійшли майже до нашої позиції, принесли води, обіймали нас і дякували. В очах цих людей я бачив те, заради чого ми і воюємо – свободу, надію і віру. Один старий підійшов до мене і сказав: «Сину, ми молимося за вас майже усю ніч, ви наші ангели-охоронці». Я не знав, що відповісти, тільки кивнув і відвернувся, щоб, ну, сльози приховати. Ця історія, вона про мужність, рішучість і жертву. Про те, як навіть у найтемніші моменти можна знайти світло. Що б ви зробили на місці цих бійців? Чи змогли б ви залишити усе і стати на захист інших, знаючи, що це може бути наш останній бій? Поділіться своєю думкою. Війна – це не тільки битви, це люди, їх доля та вибір. Ті, хто тримає небо і землю для нас, заслуговують на пам'ять і удячність. Вони наш щит, надія і наші герої.